Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам вдалого сезону. І сьогодні тема, я думаю, не дуже буде цікава. Я вперше таке чую, виходить, нам дуже багато років чи обманювали, чи що. Дуже дякую за коментарі, але я хочу поради вашої і хто може це таке підтвердити. Е, Е, такий, ну, в попередньому ролику я показував, що бджілки працюють на воді, і показував, що працюють на солоній воді. І в коментарі написано: прибери солону воду, бо десять відсотків солоної води вбиває бджолу моментально, нуль цілих один десятий відсотка скорочує на сім днів життя і нуль цілих два десятих, чи, ну, щось я попутав, нуль цілих один відсоток скорочує на, на день життя, а нуль, чи на тиждень, а нуль цілих два десятих на, на день. Ну, щось я напутав. Ну, ну, смисл в тому, що сіль вкорочує життя нашим бджіл. А точніше, як вкорочує, то значить вона і вбиває. Ось, наприклад, зараз, ну це вже вечір, бджілки, бджілки, ось воно, це проста водичка, ось підсолена. Теж є. І ось в мене тут підсолена. Ну, вже, наприклад, підсоленої води, ну, ну може від початку весни літрів двадцять, літрів двадцять випили. То виходить, я сам убиваю своїх бджіл, чи що, чи як це виходить? Ну, скільки ми даємо? Ну, тут простенька вода, ще й дощова. Бджілки їж вже вечора, вони ось активно працюють. Ну, давайте, я не дуже сильний в математиці, але в столовій ложці скільки в нас солі? двадцять грам, да? Якщо без горки, з горкою до тридцяти. У нас є така, якщо столова ложка на відро, то там мінімально, дуже мінімальний процент, виходить нуль цілих нуль нуль нуль. А якщо на три літри, так як совітують, столова ложка на три літри, на три літри води, то це що виходить? нуль цілих п'ять десятих відсотка розчин солі. То виходить, він скорочує ого-го. Чесно, я про таке ніколи не задумав. Я замітив, що коли не даєш солоної води, то бджоли летять туди, куди нам не треба. Але в коментарі написано, що їм сіль не треба, потрібно мінерали. Хорошо, а де нам ті мінерали брати? Як? З чого мінерал брати? Я колись давав кобальт, але вони не дуже охотно йдуть на кобальт.
Ну, що, що тут, що, що в такому випадку робити? Краще хай вони трошки сіль беруть, чим вони будуть йти в туалет чи ще кудись на якісь ями погрібні. Трошки незрозуміло. Якщо навіть пішов пилок, там же всі мінерали в пилкові є. Більшість і так само, і якщо нектар є, теж є мінерали. Чому їм, чому вони йдуть на сіль? От буває, кладеш соляну воду, і вони йдуть на нього, значить вона їм потрібна. Я думаю, що бджілки краще знають. Друзі, от тут е, тільки треба розібратися разом, хто знає, хто десь чув це. Буду дуже вдячний за інформацію. Добре, друзі, хай вам всім щастить. До побачення.